Добрий день, дітки! Давайте пограємо в цікаву гру. Що нагадує хмаринка? Подивіться уважно. Правильно, це ведмідь. Наступна. Що нагадує ця хмаринка? Правильно, це машина. А тут подивіться уважно. Так, це слон. Давайте розглянемо наступну картинку. Що нагадує? Правильно, це серце. А тут? Так, це кінь. Та подивіться, будь ласка, ще одну картинку. Так, це корабель. А тут? Правильно, це риба. А ця хмаринка? Так, це замок. Ось ця. На що схоже? Правильно, на кенгуру. А ця хмаринка, дітки, на що схожа? Так, це верблюд. А тут яка гарна хмаринка. Правильно, це перо. А ця? Так, це кінь. Яка цікава гра у нас, дітки, сьогодні з вами вийшла. Я бажаю вам успіху, до побачення!